Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 15 лютого, середа, це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, що відбувається в окупованому місті, а також про важливі речі навколо Маріуполя. Дуже важливе обговорення відбулось вчора в столиці, в київському центрі «ЯМаріуполь». Там обговорювали з громадськістю, з мешканцями Маріуполя проект відновлення міста Маріуполь Реборн. Обговорення проходило вперше саме з представниками громади. Сам проєкт вперше був презентований ще в вересні минулого року, і одразу після цього почалися палкі дискусії щодо того, а варто взагалі казати про відбудову міста тепер, коли Маріуполь окупований, і ми не знаємо точно дати, коли відбудеться відновлення. Є точка зору, що краще про це попитати у військових, які кожного дня проливають свою кров на передовій, і що точно такий оптимізм щодо Маріуполя зараз не на часі. Проте є і інша точка зору, і вона така, суть її така, що в той момент, коли місто буде звільнене від окупантів, а ми з вами не маємо жодних сумнівів, що це колись відбудеться, от у той момент ми маємо бути абсолютно готовими до того, щоб повертатися і одразу приступати до роботи з відновлення міста. Особливо я підтримую другу позицію. Я вважаю, що неможливо займатися відбудовою міста без плану. Навіть окупанти, росіяни, коли прийшли в Маріуполь, вони швиденько за 3 місяці на колінках намалювали свій план відновлення міста. Він жахливий, порожній, він без громади. Основна суть, яку я для себе почерпнула, це те, що окупанти хочуть, щоб місто стало таким транзитним хабом, дорогою, хорошою якісною дорогою, яка зв'яже Ростов, Таганрог та окупований Крим. Ось це для мене було, ну і порт. Оце для мене з плану росіян було зрозуміло перше. Але я про те, що навіть вони намалювали цей план. Тож у нас не буде часу приходити, довго думати, проєктувати, бо якщо ми прийдемо до інвесторів, до західних інвесторів з готовими проєктами в день відбудови, звільнення міста, то наступного дня ми можемо отримати ці гроші, бо зараз європейські інституції готуються до цього, до того, щоб передати ці гроші. Також розробляють механізми, інструменти для фінансування, прямого фінансування не Києва, не країни в цілому, а конкретних міст. Тому я вважаю, що справа з розробки стратегії відновлення, вона вже на часі, абсолютно точно. Інша справа, яким чином це відбувається, хто залучений до Роботи з розробки віднови, відбудови, відродження міста, і чи будуть враховані думки маріупольців. Ось вчора відбулось таке обговорення саме з представниками громади. Я не мала змогу особисто бути присутньою там, тому що просто не мешкаю в Києві. Але я сьогодні витратила день на те, щоб поспілкуватися з різними людьми, які безпосередньо брали участь у цьому заході. Що вони кажуть? Їх враження. Це абсолютно різні люди, і я довіряю їх думці, бо вони відверті зі мною. І так от, ці люди кажуть, що цей захід, він був не такий якийсь офіційний, а дуже такий рідний, душевний. Люди прийшли туди абсолютно різні, і їх прізвища невідомі, бо вони просто звичайні водії, пенсіонери, студенти, люди різних професій, які не обіймали ніяких посад в Маріуполі для тих, хто навіть і не мали якоїсь публічності, проте вони прийшли, тому що вони ставили для себе питання, чи байдуже мені, що буде з Маріуполем, чи ні. І от коли така людина каже собі: ні, мені не байдуже, то я прийду і обговорю, то я прийду і щось зрозумію для себе, чи можу я бути корисна або корисним для Маріуполя, чи ні. От такі думки превалювали. Маріупольчанка Оксана Стоміна взагалі мені сказала, що все це було схоже на таку терапію для маріупольців, які трошки відтаяли душею, коли вони мріяли про те, яким буде місто. І це точно добре. Чи будуть враховані думки, які висловлювали містяни? Ну, побачимо, я не знаю. Вони всі питання ділили по напрямках, було 8 напрямків, там медицина, освіта, соціальні послуги тощо. І в кожному напрямку учасники заходу намагалися розділити всі питання на те, що я хотіла би забрати з Маріуполя, що там було раніше, я хотіла б, щоб воно там і далі було. Що я хотіла би, від чого я хотіла б відмовитися, да? От що було, але я хотіла б від цього відмовитися. І третє, що б я хотіла нове побудувати, щоб нове з'явилося. Серед такого нового називали новий завод з переробки сміття або Підкреслювали, багато хто підкреслював під час дискусії про те, що от в тому новому місті не має бути місця колаборантам, тим, хто забруднив себе, своє ім'я співпрацю з ворогом. Люди хотіли бачити вільне море, вільний доступ до моря, вільні пляжі, місто без корупції. Ну, такі хотіли, щоб Халабуда обов'язково з'явилася знову і працювала, бо це таке, знаєте, дуже стало культове місто для багатьох людей, особливо після подій 24 лютого. Ну, тобто, чи будуть враховані ці думки, побачимо. Я сподіваюся, що так. Але є дещо, що особисто мене неприємно вразило і чим би я хотіла поділитися з вами. Коли я дивилася офіційну частину презентації Маріуполя, цього Маріуполя Реборну, то мене вразило те, що спікерка Наталя Ємченко, яка представляла, так би мовити, інвестора, одного з інвесторів, хоча вона вважає, що головного інвестора, але все ж таки одного з інвесторів, вона поводила себе так, наче це вона мер Маріуполя. Вона була абсолютна зірка на цьому заході і основною спікеркою, це абсолютно точно. І вона преподносила проект «Маріуполь Реборн» як власний проект СКМ. Мені все ж таки хотілося, ну, ми всі добре знаємо, як була побудована міська влада в Маріуполі і про те, наскільки тісні зв'язки були з компанією Метінвеста Ріната Ахметова. Але мені все ж хотілося б, щоб цей проект «Маріуполь Реборн», він був не проєктом СКМ, не проєктом Метінвесту, а саме проєктом Маріуполя, маріупольців для Маріуполя. Як це зробити, я не знаю. Але мені здається, що якщо компанія СКМ Ріната Ахметова заявляє про вірність європейським цінностям, європейським ідеалам і європейським правилам життя, то перше, що вона має зробити, це трошки поступитися своїм впливом на місцеву владу. Мені здається, що ось такий вплив на місцеву владу, він ніяким образом не кореспондується з тим, що вважається європейськими правилами життя. Ну, ось такі мої думки. Якщо такі обговорення будуть і в інших містах, я буду прагнути долучитися, а ви також ділитеся своїми думками, що ви думаєте і про Маріуполь Реборн, і про відродження, відновлення Маріуполя, і про те, яке місце має в цьому займати компанія Метінвест.
Більш детально про те, що відбувалося на цьому заході, ми на сайті написали великий матеріал, сьогодні він вийшов, тому я раджу вам, рекомендую його, раджу перейти за посиланням і почитати. Дякую за увагу, дякую, що ви залишаєтесь з нами, слухаєте, читаєте. Тож підписуйтесь, поширюйте цю інформацію і до завтра.